Друзі, привіт! Пропоную вам новий рецепт дуже смачного пляцка із вишнями та маком. Це один із найкращих рецептів весільних пляцків, чудово підійде як на фуршетний стіл, так і на іншу гостину. Високий, гарний в розрізі і дійсно дуже смачний. Обов'язково спробуйте. Розпочнемо із приготування тіста. Для цього з'єднуємо сметану, жовтки і перемішуємо. Окремо потрібно перетерти борошно із холодним маслом, можна зробити це ось так руками, в результаті має утворитись борошняно-масляна крихта. Додаємо сюди жовтки зі сметаною і замішуємо тісто. Тісто відправляємо у холодильник на одну годину. Далі приготуємо білкову масу. Для цього білки, що залишилися від тіста, збиваємо з цукром до пишної стійкої маси. Додаємо сухий кисіль та перемішуємо. Далі тісто із холодильника розрізаємо на шість рівних частин і будемо формувати коржі. Одну частину тіста тоненько розкачуємо одразу на пергаменті, на якому будемо випікати. Далі на тісто викладаємо одну третю частину білків та вишні. Зверху викладаємо другу частину тіста, яку тоненько розкачуємо і зверху проколюємо виделкою, щоб тісто не піддувалося. Таким чином, із двох частин тіста виходить один корж. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять п'ять хвилин. Так само готуємо і інших два коржі. Для першого крему нам потрібно збити м'яке масло зі згущенкою. Для макового крему з'єднуємо цукор, крохмаль і борошно та все перемішуємо. Додаємо трішки холодного молока і знову перемішуємо до утворення густої маси. І так потрохи вливаємо частину молока, доки не утвориться ось така маса, яка нагадує кашу. Решту молока потрібно закип'ятити і додати сюди нашу крохмальну масу та все ретельно перемішати. В результаті виходить заварний крем, його потрібно остудити до кімнатної температури. Далі окремо збиваємо м'яке масло і поступово по ложці додаємо сюди охолоджену заварну масу. Наприкінці додаємо пропарений охолоджений мелений мак. Коли все готово, складаємо пляцок. Перший корж змащуємо третиною крему зі згущенки. Зверху на крем зі згущенки викладаємо половину макового крему і рівномірно розподіляємо.
Далі наступний корж, тоді крем зі згущенкою і знову маковий крем. Зверху накриваємо пляцок останнім коржем і змащуємо його кремом зі згущенки. Відправляємо пляцок просочитися у холодильник щонайменше на дванадцять годин.